Вітаю! Ви на каналі Дан Гончар. Весна, сонечко і пора заволочити город. Так що влагу закрити і заодно заволочити. Він вже вон який потрісканий. Це наш агрегат. Барон в мене він називається. І остальне все причиндаля на прицепі. Зараз ми його почепимо і почнемо робити. Оце моє прицепне, на яке пройшло вже, як кажуть, Крим і Рим і мені труби. До нього я чіпляю борони, культиватори, дискові окучники і вухасті окучники. Це все є на каналі, хто хоче, може подивитися. Зараз ми сюди ще вчепимо борони. Сама борона зроблена в мене з двох легких борін. Отут по центру знаходяться отакі, ось як ми бачимо, крайні. Вони були відкрутені, що звідти, звідти. І на місце їх ми можемо бачити отут от з'єднані дві докупи. Получилася одна борона шириною метр двадцять, якраз нормально для весу. Мотоблока самого він якби не відчуває такої нагрузки. Ну і вона нормально обробляє землю. В подальшому ви побачите. Зараз ми її вчепимо на саму сцепку. Ми маємо таке кріплення на сцепку. Тут зроблені на квадрат такий якби виріб, який чіпляє за край. Також штопориться болтом на самому крайові. Тут же йде доповнительно для пригрузу борони полоса, де-то в районі п'ятнадцятка.
Кріпиться це все діло для підйому зад. І там так само. І ми бачимо одною от рукою, ми можемо її як підняти, так і опустити. Завдяки даним грузам, які знаходяться спереду. Вони балансують, коли борона за, заходить в свій робочий стан, якби дере землю, мотоблок наклоняється, і завдяки цим грузам ми зробимо балансировку. Обично я сюди, якщо дуже м'яко, як в даному случаї, буду ще додавати. У мене тут желіза хватає. А так як при нормальному, то це стандартний груз, який знаходиться при мотоблоці, о, якби догруз його. Ну добре, зараз додамо сюди ще грузи, щоб трошки легше було на руки. І підемо працювати. Приблизно у нас виходить таке боронування. О, ну як не як, влага закриється. Взяли маленьку діагональ, щоб трошки лучше розроблялося. Я думаю, буде все нормально. Більш-менш розворушує верхній слой. Це навіть хорошо.
От і закінчена робота. Трошки влажки закрили, а то сонце на ніч приморозок, на день сонце витягує їх. Я думаю, пора готуватися до посадки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Також велика шана і дяка нашим військовим, які дають можливість зробити цю посівну і також це відео. І держать над нашими головами мирне небо. Слава Україні!